Чі надокучлива. Чим це тато зайнятий? До тата сьогодні краще не наближатися. Він у дуже поганому настрої, бо йому не вдається закінчити свою роботу. Ти тихенько пограєшся у вітальні, гаразд? Тяп-тяп-тяп. Няу! Татку, будеш гратися? Няу-няу. Давай, давай. Шурх. Ні, це не те, що треба. Вау! Тю-тю-тю-тю-тю. Угу. Няу! Так це весело. Няу! Дякую, татку. Ах, коти такі безтурботні. Угу. Перерва на туалет. М-м, що там на горі? Няу. Купа іграшок. А я у відчаї. Не знаю, що робити. Я топцююсь на місці. Треба знайти ідею. М? Щ. А, так весело. Ня? Ня, це так смішно. Агов. Ня, мені так весело. Ня? А ну геть! Чі, припини дуріти. Ой, поглянь на це. Що ти накоїла? А? Мовний словник. Труднощі з пошуком вдалої фрази. Скористайся цією книгою. О, це те, що треба. Гарна робота, Чі? Сам. Уперед! Цікаво, що там з татом? Він грається із Чі? Не знаю, але здається, йому дуже весело. Тюп-тюп-тюп-тюп-тюп. Няу. Тату, приходити до твого кабінету — це завжди весело. Цього разу мені все вдасться. Няу. Обожнюю гратися з тобою.